Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, електроенергія або світло по 5 гривень за кіловат годину. Серйозна така заява, яка поступила від генерального директора Укргідроенерго. 5. Як на мене, це забагато, але давайте з цим зараз розберемось. Чому так пропонується, звідки такі заяви, чи це буде так, чи це нас помаленьку готують до підвищення тарифів, тому що це неминуче. Так і взагалі, як хочуть змінити ринок комунальних послуг, розбираємось. І так, генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота, вибачаюсь, в ефірі телемарафону висловився про тарифи. Зокрема, про тариф на електроенергію, про те, що він збитковий для держави, і про те, що потрібно змінювати підход до його нарахування. Зараз розповім вам усі деталі, як це буде відбуватися, але перед тим нагадаю. Канал Народна Думка, якщо хочете знати усі актуальні новини і події в Україні, і для українців, і бути в числі народної спільноти, де ми разом вирішуємо різні запитання, то долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під цим відео або на каналі Народна Думка. Тож, ви долучайтеся, нас уже майже мільйон, кожен день аудиторія збільшується на декілька тисяч, а я розповідаю деталі комуналки. Так? Тож, пропонується тариф на рівні 5 гривень. Чому такий тариф і для кого? Тому що це не для всіх. Для кого саме? Чому? Тому такий тариф, що зараз держава компенсує різним електростанціям, всім цим з цього сектору близько 140 мільярдів гривень на рік з держбюджету.
Давайте так. Що таке ПСО? Так? Це те, що ми покриваємо різницю в тарифі. Більше десь 24 мільярдів – це Укргідроенерго, і більше 100-110 мільярдів – це Енергоатом. В середньому це приблизно під 140 мільярдів. 140 мільярдів – це ті кошти, які ми покриваємо різницю в тарифі для населення.
Саме лише за електроенергію. Це ще без газу і без води. Так. На електроенергію компенсується 140 мільярдів гривень з держбюджету, і от Ігор Сирота вважає, що ці кошти можна було б потратити на оборону, на розвиток, на соціальні послуги. Тому, щоб не було компенсації з держави, хтось же ж має платити цей тариф. І правильно хочуть, щоб це платили хто? Правильно, ми з вами, прості люди. Ну, як завжди, да? Все, що відбувається, за все платять в державі саме прості люди.
Наразі тариф 2 гривні 60 копійок. Перед цим тариф був гривня 68. І вже цей скачок був для дуже багатьох українців дуже важким. І от, щоб скачок до 5 гривень не став таким самим важким, хоча це неминуче, для багатьох він дійсно буде важкий, пропонується зробити наступним чином. Як він особисто заявив, що
Я ще раз хотів би наголосити, ми прекрасно розуміємо людей, які не можуть сплачувати. Ну, наприклад, я сплачую теж, в мене є різниця в тарифі 2,60, а решту це ПСО покриває. А я вважаю, що я можу сплатити 5 гривень. І є люди в нас, які можуть сплатити 5 гривень за електроенергію. А є багато людей, які не можуть сплатити.
Таке не всі.
Нам потрібно просто оці людей, які не можуть сплатити ПСО, які не можуть сплатити, перепрошую, тариф, однак їм потрібно, скажімо, оце ПСО для них залишити. Виключно для населення, яке не може сплачувати. Але всі, хто може сплатити, а це дуже просто.
А як же нам розділити українців?
Чому нащо не потрібно ділити? Тут потрібно подивитися по доходах кожної людини. Тому що ми на сьогоднішній день дали всім, ага, 2,60, а решту ми покриваємо ПСО. Треба подивитися, в кого є можливість сплатити, якщо умовно в когось є середня заробітна плата 20 тисяч, середня заробітна плата, тоді подивитися, що, наприклад, 15% має бути там, чи 20% це комунальні платежі. І подивитися, яку частку можна, який тариф може підняти.
я можу платити, це пряма мова генерального директора Укргідроенерго, що я можу платити по 5 гривень. І є дуже значна частина українців, яких зарплата за 20 тисяч гривень, які також можуть платити по 5 гривень. От для них, для цих українців, планується і підняти тариф. Всім іншим, для кого це буде важко, він каже, що краще не передавати ці гроші на пряму компенсацію електростанції, а субсидіювати людей, тобто тим, хто не може заплатити. З однієї сторони, це правильно, тому що тих 140 мільярдів, які держава компенсує цим електростанціям і іншим, є дуже велика доля ймовірності, що більша половина з них – це просто розпил бюджетних коштів. Ви уявляєте, 140 мільярдів непогано так собі можна поділити. Да? Десь там більше написали, більше дорахували. І таким чином це відбувається розпил бюджетних коштів. Коли це буде субсидіювання населення, то всі кошти будуть спрямовані саме на оплату, саме в бюджет, саме в ті сфери, куди потрібно.
Ще він заявив, що 15% на оплату комуналки – це нормально. 15% від заробітку. Так, тут я з ним згоден. 15% від заробітку – це дійсно нормально. Але проблема в тому, що дуже значна частина українців платить далеко за цих 15%. Набагато більші суми. І в деяких людей на комуналку уходить до половини їхнього заробітку, особливо в зимній період. А по якимось причинам субсидію оформити не можуть. Да, дуже велика частина саме оформили субсидію, і держава їм всім допомагає, і вони, ну, разом з цих двох фінансувань, там пенсії, субсидії платять за комуналку, і то там дуже часто нелегко це робити. Але щоб було дійсно 15%, то я думаю, що люди б нічого не мали проти. Далі, 5 гривень за кіловат-годину. Хто може платити, заплатять, типу, хто не може, буде компенсація, це хорошо. Але хто буде визначати, кому цю компенсацію потрібно робити, кому ні? Скільки людей поприносять довідки, що в них мінімальна зарплата і будуть отримувати компенсацію, хоча вони в наявності отримують в рази більшу зарплату лише в конвертах. Просто, ну, ці всі фактори ніхто не відміняв. Так, і раніше було підняття тарифів, вони весь час росли, так, ні для кого це не секрет, але то було якось поступово, на 10%, 15%, ну 20%, ну хай в половину теж таке було. Но тут гривня 68, 2,60, майже в два рази відразу. І тут відразу 5, ще в два рази. Тобто бачимо з отакого до отакого. Збільшення більше, ніж в 3 рази, це буквально за якийсь рік. Як на мене, це вже трішки, ну, перебором. Рухаємося до Європи, так, хочуть зробити європейський ринок тарифів взагалі і на газ, і на світло. Це коли держава взагалі не буде компенсувати, не буде регулювати, а от по чому воно виходить, по тому і будуть продавати, грубо кажучи. Но проблема тут заключається в тому, що спочатку кажуть одну ціну, по чому виходить тариф, а потім, коли вже вона продається населенню, то вже йде мова про зовсім іншу. І та зовсім інша набагато більша. Так? І починають, а ви знаєте, щоб зробити то, щоб зробити сьо, сюди потрібно вкласти то, то, тут ще люди, комунікація, все, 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 все. Добавляють, як то раніше цього не було. Так? Таке враження стає, що раніше от все функціонувало без цих всіх складових, а тут, коли треба продавати, то давай їх уже рахувати. Тож, Дуже уважно спостерігаємо за цією інформацією, тому що кожна така заява, кожен такий виступ – це перевірка населення. Тобто вкидують інформацію і дивляться, як на ню люди реагують. Так, поспорити не можна. Дійсно, є ряд людей, які без проблем можуть платити і по 5 гривень, і для них то взагалі навіть не буде відчутно. Но цей ряд людей, він в порівнянні, наприклад, з моєю аудиторією, з аудиторією пенсіонерів, да, коли вона така, то той ряд людей серед них це отакий манюсінький відсоток. Тому давайте за цим уважно будемо спостерігати, я вам буду розповідати, не хочемо пропускати, долучаємося до каналу і надіюсь, що обіцянка влади про те, що тарифи не будуть збільшуватись до кінця військового стану, все-таки буде виконана. А потім це все буде поступово і не так важко для населення, і щоб разом з тим росли і виплати, і пенсії, і все остальне, про що я вам і розповім. Тому до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.